Бажаю всім добра, миру і спокою. Ось сьогодні на поле вийшов. Сьогодні двадцять шосте квітня. Ось такий стан поля. Трошки є очаги. Чомусь дуже кинувся осот. От є кілька очагів осоту. І прийшов їх покропити. От у мене такий прибор є. О, і думаю, трошки покроплю, щоб його знищити. От. Тому всім бажаю добра і миру, і спокою. Ось сходи гарбуза, самосів. Ось такий бідний, білий, нещасний. Куди його ще сіяти в холод? От. І він вже перетерпів мороз, приморозки. Було чотири градуси. Але тут у нас такий, таке місце, що не дуже сильно б'є, але холодно для рослини.